Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне 1». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. На Рівненщині вкотре фіксують випадки захворювання на ботулізм. Чим небезпечна ця недуга, як нею можна заразитися і головне, як вберегтися від неї. Про це сьогодні спілкуємося із фахівчиною з громадського здоров'я Рівненського обласного центру контролю і профілактики хвороб Дариною Сокол. Вітаємо вас у нашій студії.
Добрий день.
Пані Дарино, зараз багато розмов про те, що небезпечним є ботулізм, однак поясніть для наших глядачів, що ж це таке.
Ботулізм – це гостре харчове отруєння, викликане бактерією Clostridium botulinum, яка виробляє дуже небезпечний токсин. Цей токсин є найнебезпечнішим у природі. До прикладу, він є у 400 разів сильнішим, ніж отрута гримучої змії.
Пані Дарино, розкажіть, скільки ж хворих на ботулізм в Рівненській області вже зафіксовано і здебільшого хто це?
На сьогодні зареєстровано 3 випадки вже ботулізму, усі серед дітей. І насправді це є тривожним сигналом, тому що здебільшого хворіють дорослі через те, що вони частіше споживають домашню консервацію. Проте цього року недуга вразила наймолодших, усі троє діти. Це була 3-річна дівчинка, 8-річний хлопчик та 9-річний хлопчик.
Як ця недуга протікала в інфікованих дітей?
У хворих дітей ботулізм проявлявся типовими симптомами – це затуманення в очах, двоїння в очах, це сухість у роті, м'язова слабкість і труднощі з ковтанням і мовленням. Їхній стан оцінювався як середньотяжкий, всі діти були госпіталізовані, усім було введено протиботулінічну сиворотку і наразі вони вже всі здорові.
Пані Дарино, через вживання яких продуктів у цих трьох випадках розвинувся ботулізм?
У всіх трьох випадках ботулізм виник через вживання домашньої консервації.
В яких громадах реєстрували ці випадки?
Два випадки були зареєстровані у Немовицькій громаді, а третій випадок у Сарненській громаді, безпосередньо у місті Сарни.
А скільки було випадків ботулізму зафіксовано за минулий рік і здебільшого через вживання яких продуктів ця недуга виникла?
У минулому році було зареєстровано також 3 випадки, але це були дорослі люди, вони були усі з однієї родини. Знову ж таки, через вживання домашньої консервації це був домашній свиний паштет.
В яких громадах здебільшого фіксували ці випадки?
Минулорічні випадки усі 3 фіксувалися на півночі області, у Рокитнівській громаді.
Саме ця територія вирізняється поширеністю традицій приготування домашньої консервації і зазвичай приготованих без дотримання належних санітарних правил і норм.
А який період року найбільш сприятливий до ураження ботулізмом і з чим це пов'язано?
Найчастіше ботулізм фіксується у літньо-осінній період, адже у цей час підвищується температура, активізуються процеси консервації вдома, особливо без належного охолодження. І також у теплу пору року частіше люди споживають продукти, які мають короткий термін зберігання.
Пані Дарино, чому ботулізм з'являється лише в умовах без повітря?
Бактерія ботулізму, саме збудник ботулізму, це анаеробна бактерія, яка розмножується лише в умовах відсутності кисню, і саме тому герметично закриті банки або вакуумна упаковка, якщо в них хоча б є мінімальне забруднення, вже стають небезпечними.
Пані Дарино, а чи може розвинутися ботулізм у консервованих фруктах?
Звичайно, якщо були фрукти погано оброблені термічно, стерилізація тари була недостатньою або ж зберігання відбувалося при кімнатній температурі, можливе утворення токсину навіть у фруктових консервах. Це особливо актуально для варень, у яких недостатній вміст кислотності, кислоти, тобто або цукру.
А чи може ботулізм з'явитися у в'яленій рибі, яку сушили на сонці?
Також, якщо її недостатньо просолили або неправильно зберігали, це все створює ідеальні умови для зародження ботулотоксину. Дуже часто риба сушиться у теплих умовах, без холодильника, і це також сприяє утворенню бактерій.
А чи є шанс, що ботулізм може з'явитися в магазинних продуктах з вакуумною упаковкою, чи ризики є лише от в домашніх закрутках?
Ризик є, але він мінімальний. Тобто, якщо була порушена технологія виробництва або продукт зіпсувався через збій у транспортуванні, то ботулотоксин може утворитися навіть у вакуумній упаковці. Проте у 90% випадках ботулізм все-таки джерелом його є домашні закрутки.
Ми вже сьогодні згадували про в'ялену рибу, але чи може виникнути ботулізм ще в якихось неконсервованих продуктах?
Це може бути риба, це може бути м'ясо, до прикладу, домашнє сало, і іноді навіть і ковбаси. Повторюся, головна умова – це відсутність кисню.
Зачасту через вживання яких продуктів можна підхопити саме ботулізм?
Найчастіше це м'ясні паштети, це копчена, в'ялена риба, це грибні заготовки, навіть овочеві салати на зиму. Рідше, але також буває, це фруктові закрутки, варення, фруктова консервація.
А як ж тоді убезпечити себе від цієї недуги?
Дотримуватися правил стерилізації, не вживати продукти, де здута кришка, кип'ятити домашні консерви перед вживанням в їжу. І також ми радимо не купувати рибу і будь-які інші види консервації на стихійних ринках або з рук. Це може виглядати гарно, може виглядати смачно, але це може коштувати життя.
А чому ботулізм не піниться, не смердить і не псує продукти зовні? І чи в цьому його найголовніша така підступність?
Токсин ботулізму не має ані запаху, ані смаку і жодним чином не змінює вигляд продукту. Тобто продукт може виглядати цілком безпечно, може виглядати свіжим, привабливим, але може містити у собі смертельну дозу токсину. І от саме така невидимість його робить дуже небезпечним.
А як ж тоді зрозуміти, що домашня консервація от небезпечна?
Це здуття кришки, неприємний запах, це помутніння вмісту, а також зміна кольору. Тому якщо ви маєте якісь сумніви, то не потрібно вживати таку їжу.
Який період токсин зберігається у продукті після відкриття ємкості?
Після відкриття він може залишатися там декілька днів, тобто бути активним, особливо в умовах холодильника. І руйнується він тільки при кип'ятінні, це не менше 10 хвилин. І тому найкраще це відразу утилізувати продукт.
Порівнюючи з дорослими, чи небезпечніша ця недуга є для дітей?
Так, тому що діти мають меншу масу тіла, зазвичай діти мають слабший імунітет, і в таких умовах токсин діє швидше і агресивніше. І навіть мікродоза може викликати у дітей серйозне ураження нервової системи.
А чому один і той самий продукт може отруїти одного члена родини, а інші залишаться здоровими?
Тому що токсин у банці розподіляється нерівномірно, тобто один шматок може містити смертельну дозу, а другий може бути цілком безпечний. Тому іноді може захворіти лише одна людина із сім'ї.
На що слід звернути увагу, аби вчасно звернутися до лікаря з підозрою на ботулізм?
Це порушення зору в першу чергу, двоїння в очах, туман в очах, це сухість у роті, це труднощі із ковтанням, труднощі із мовленням.
а також млявість. Тому при таких симптомах потрібно одразу звертатися за медичною допомогою.
А чи можна ботулізм сплутати з якоюсь іншою хворобою?
Так, дуже часто ботулізм можна сплутати із харчовим отруєнням або звичайним ж ГРВІ, але отакі типові неврологічні симптоми дуже швидко дають підставу для правильного діагнозу, особливо якщо пацієнт вживав домашню консерву.
Пані Дарино, а чи фіксувалися в області випадки смерті від ботулізму?
На щастя, таких випадків не було, летальні випадки зареєстровані не були, і усі інфіковані вчасно отримали медичну допомогу, тобто протиботулінічну сиворотку, і одужали.
Порівнюючи з іншими областями, яке місце Рівненщина посідає за кількістю хворих на ботулізм?
Рівненщина не входить до лідерів України за кількістю випадків, проте щороку ми стабільно реєструємо декілька випадків. І найчастіше це у північних районах області, де дуже поширене виготовлення домашньої консервації.
З кожним роком ви спостерігаєте збільшення чи зменшення кількості хворих на ботулізм?
Тенденція є змінною. У минулому році було 3 випадки, у цьому році вже теж 3 випадки. Тобто загалом кількість інфікованих залишається однаковою, проте варто не забувати, що літо ще не закінчилося і люди продовжують вживати домашні консервації. І, повторюся, особливо непокоїть те, що цього року захворіли саме діти, тому що раніше таких випадків було менше.
Пані Дарино, дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з фахівчинею з громадського здоров'я Рівненського обласного центру контролю і профілактики хвороб Дариною Сокол. Зокрема, обговорили, що робити, аби уникнути зараження ботулізмом та на які симптоми в першу чергу потрібно звертати увагу. З вами була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне 1. До зустрічі!